Доброго дня, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про новинку 2020 року від компанії MAX Tapener HT-S45E. Досить складна назва. Якщо простіше, цей тапенер називається Strong Bind. Цей тапенер конструктивно дуже схожий з самим популярним тапенером на сьогоднішній день HT-R1. Як бачимо, голова в них майже однакова, тобто оця і ця частина практично однакові. А в цього тапенера є збільшена оця касета під утримання стрічки. Насправді ж відмінностей між тими тапенерами трошечки більше. Про це далі.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Постачається цей тапенер в такій фірмовій упаковці. Ззаду вказано, де він використовується, поданий перелік розхідних елементів, тобто стрічки і скоб, які використовуються для цього тапенера, вони відмінні від HT-R1. Зроблений цей тапенер так само, як і усі інші тапенери від Max в Таїланді. Про це вказано тут напис на коробці. Не лякайтесь, Таїланд – це не є Китай, тобто дуже багато якісних надійних виробів власне виготовляється в Таїланді. Чим характерний цей тапенер і для чого він зроблений? Max зробили цей тапенер для того, щоб підв'язувати гілки, наприклад, в промислових садах, для дуже надійної міцної фіксації. Окрім ціни від молодших моделей, цей тапенер коштує, на жаль, досить дорого, він коштує в районі 100 євро. Він відрізняється ще й розхідними елементами, це найважливіше. Під цей тапенер Max виготовили спеціальну стрічку. Ця стрічка є армована скловолокном. З торця рулончика видно, як виходять власне волоски скловолокна з стрічки. Якщо подивитися на саму стрічку, добре видно, що це не є просто ПВХ-стрічка, що це є плетене волокно. Відповідно, ці стрічки коштують суттєво дорожче, на відміну від звичайних ПВХ-стрічок, які використовуються в класичних тапенерах. Один цей рулончик оригінальний від Max коштує в районі 4 євро. На жаль, це досить дорого, але ця стрічка витримує дуже велике навантаження. Також для цього тапенера Max використовує іншу скобу. Скобка має товщину 0,7 мм, тобто вона є грубша і при цьому вона є менша. Для того, щоб не проривалася стрічка в бік, вони зробили цю скобку грубшою і меншою. На відміну від класичних скоб під номером 604, які використовуються в тапенерах класичних, ця скоба є суттєво меншою. Разом з тим вона є значно міцнішою. Заправляється вона так само, як і в сучасних моделях Макса зверху. А стрічка заправляється трошки по-іншому. Вкладаємо стрічку всередину касети і натискаємо на оцю кнопку. Стрічка є зафіксована. Для того, щоб дістати її, необхідно просто потягнути кнопку цю догори. Далі відкриваємо цю касету і прокладаємо стрічку всередину. Змотаємо зайву.
Фіксуємо. Так само, як на сучасних моделях тапенерів, пропихаємо стрічку всередину. Робота цього тапенера виконується так само, як і в сучасних моделях тапенерів від Макса, тобто незалежно від того, з яким зусиллям ми натискаємо на степлер, він в один рух захоплює стрічку, витягує, в інший рух фіксує цю стрічку і обрізає. Тобто от ми це бачимо раз, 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 раз. Стрічка ця надзвичайно міцна і просто так вона не розривається. Розрив відбувається не стрічки, а розгинається сама скоба. Оригінальні скоби, які використовуються в цьому тапенері, є під індексом 404. Точніше, це скоби 404 FL. В упаковці є 3000 скобок, і упаковка коштує в районі 2,5 євро. Тобто теж не зовсім дешево. За своєю довжиною цей тапенер на 3 см довше, ніж HT-R1, тобто він десь в межах 38 см по висоті, він так само, як і попередній, 15 см, а по своїй ширині 3,5 см. Придбати тапенери від MAX, а також необхідні розхідники на них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором MAX на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!